Міждворовий проїзд і двір ремонтують у Полтаві за адресою Небесної Сотні, 87.
І з однієї сторони це сам будинок, мешканці багато дуже скаржилися, і нарешті нам вдається реалізувати те, що ми обіцяли, це ремонт саме дворів. Тут ось неподалік знаходиться садочок, і в тому числі люди, кому зручно, вони під'їжджають таким чином саме до садочку, залишають своїх дітей.
Спочатку комунальники зняли старий асфальт, підсипали відрізки щебенем, замінили борти. Далі ж асфальтуватимуть, говорить майстер дорожніх робіт Віктор Черкас. Термін експлуатації цього асфальтного покриття – 5 років.
Асфальта буде 7,5. Тут просто сривався асфальт і посипався щебінь, де на ямки посипався щебінь. Мінялися борти, біля під'їзду посривалися асфальт і положили новий асфальт.
Мешканка будинку за адресою Небесної Сотні, 87 Валентина Дмитрівна говорить, нарешті дочекалися ремонту дороги. Дуже задоволені якістю покриття.
Вот это добивалися.
Оце 3 роки ми писали, писали, і ось це був депутат, і він ось це пообіцяв протягом 2 місяців, щоб це все зробили. Задоволені, дякую. Все добре, а то не знаєш, впадеш і не знатимеш де.
Упадешь і не знатимеш де.
3 роки тому біля цих будинків ремонтували дитсадок. Тут завжди проїжджав вантажний транспорт і дорогу зруйнували остаточно, говорить місцевий мешканець Ігор. Тепер, каже, задоволений, що нарешті матимуть гарний двір і рівні дороги.
Лучше позже.
Краще пізніше, чим ніколи. Калюжі постійно стояли після дощів, бруд, звісно ж, воно ж стікало.
Воно ж стікало.
Депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник додає, поступово ремонтувати міждворові проїзди – це оптимальний варіант в умовах війни та обмеженого бюджету.
Звісно, що як депутату мені б дуже хотілося, щоб ми робили капітальний ремонт дворів. Але в умовах війни, на жаль, ми цього робити не можемо. Але, слава Богу, крок за кроком ми рухаємося і ремонтуємо один за одним двором. Уже в тому році нам вдалося відремонтувати ту частину Подолу, зараз ремонтуємо ось цю.
За словами Юрія Бражника, в планах цього року відремонтувати близько 130 міждворових і прибудинкових територій у Полтаві.